Друзі, вітаю на каналі. Всім доброго ранку. Чергова серія нашого фільму. Так, зараз у нас 9 годин 20 хвилин. Продовжуємо пошуки білих грибочків, червонячків або опеньок. Не знаю, що нам сьогодні попадеться, але будемо раді в даний час любому грибковину. Так, не знаю, чи казав слава Україні, героям слава. Так, зараз у нас намічається дощик. Досить тепло, десь градусів 15, я думаю, так. І за цілий тиждень не було морозу. Ех, добренько. Що, вирушаємо на пошуки. Друзі, показую, яка кількість листя нападала по деревах. <clears throat> Хоч як десь грибок є, ми його навряд ли увидимо. Добре, йдемо шукати. Може, щось таке знайдемо. Так, друзі, пройшло вже десь хвилин 40. І ось нарешті ми знайшли перших червонячків. Отакі о. Вже послідні. Ще на відкритому місці. Один. Тут ось другий. Знаю, то вже певно будемо лишати. Тут третій. Це вже такі до сонця випалені. Ось така справа. Так, з цими запеньками. Думав, щось все покраще, то нічого не покращилось. Ох, такий їх мороз спалив. Так. Більше я не вижу вроді. Так, добренько, шукаємо далі. Ще які мухомори. Вон другий. Третій молодий. Тут є.
Така сімейка молодих мухоморів. Так, друзі, у нас ще два червонячки попались. Не знаю, чи вони буде з них. Ой, то <clears throat> лише, певно, лишати будемо на розсаду. Так. А візьмемо тако, порозкидаємо їх. Отако. І на другий рік родять. Так. Тут я десь ще видів. Та не червонячок. Так, шукаємо далі. Друзі, вже пройшло десь 2 години часу. Ми так з тими червонячками і лишились трьома. Але ще польські гриби лізуть. То вже якийсь п'ятий чи шостий грибок я знайшов такий. І то ще молоді були навіть. Так. Що, йдемо ще в пару місць. Зайдемо, подивимося на червонячки. Як щось буде добре, то будемо показувати. Добренько, до зв'язку. Друзі, на завершення знайшли ще козарика. <clears throat> А двох козариків. Ось один молоденький. Аба. І тут один старший. Так, у нас вже почався дощик. Ось такі два грибка. Так. Більше я не вижу. Так, добре, зараз подивимося ще трошки. І будемо рухатись додому. Так, ось, друзі, ще один червонячок. Не знаю, чи він добрий. Зараз будемо дивитися. А то не червонячок, то білячок. То білячок. Фу, не знаю, чи він добрий. Зараз його розріжемо. Знизу він почорнів. Ножка добра.
Такий собі. На сушку може годитись. Так що ми якогось червонячка, білячка та й знайшли сьогодні. Я вже думав, що ні одного не знайдемо. Так, добренько, будемо завершувати зараз. Зараз ще пройдемо одне місце, подивимося. Так, добре. Що ж, друзі, будемо завершувати наше тихе полювання сьогоднішнє. Ось із таким скромним результатом. Але все ж таки ми одного білячка знайшли сьогодні. Грибки відходять. Всі гриби, що по лісі я здибав сьогодні, всі почорніли. Трошки і сухо для грибка. Ну, а зараз якраз перепадає дощик, не знаю, може на другий тиждень щось покращиться. Добренько тоді. Всім до скорих зустрічей. Бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба.